Коли я кличу, почуй мене, Боже праведності моєї. У тіснотах Ти щедрив мені простір. Помилуй мене і зачуй мою молитву. Сини мужів, доки слава моя буде ганьбитися, доки будете любити марноту і шукати неправду. Але знайте, що Господь відділив для себе святого свого. Господь чує, коли я кличу Його. Гніваючись, не грішіть. Помисліть у серцях ваших, на ложах ваших, і майте втіху. Приносьте пожертви правди і сподівайтеся на Господа. Чимало людей кажуть: хто нам покаже добро? З'яви нам світло обличчя Твого, Господи. Ти виповнив серце моє радістю від того часу, як у них хліб та вино примножилися. У спокої я лягаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці. Зачуй, Господи, слова мої і пізнай помисли мої. Прислухайся до голосу зойку мого, Царю мій і Боже мій, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку почуй мій голос, зрання буду молитися до Тебе і буду чекати, бо Ти Бог, що не любить беззаконня, у Тебе не матиме притулку лихий, безглузді не постануть перед очима Твоїми. Ти ненавидиш усіх призвідців злочинів. Ти погубиш тих, що говорять неправду. Кровожерний і лукавий, гидкий Господові. А я за щедрістю милості Твоєї зайду в дім Твій, поклонюся перед святим храмом Твоїм, у страхові Твоєму. Господи, провадь мене в праведності Твоїй задля ворогів моїх і вирівняй переді мною шлях Твій, бо немає в устах їхніх вірності, нутро їхнє безчестя велике, горло їхнє гріб відкритий, язиком своїм лестять. Винищи їх, Боже, нехай же згинуть вони від замірів своїх. За численні злочини їхні відкинь їх, бо вони проти Тебе бунтують. Але нехай зрадіють всі, що сподіваються на Тебе, вічно будуть вигукувати з радістю, бо Ти будеш захищати їх, і будуть радіти в Тобі ті, що люблять імення Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, благословенням, як щитом, віншуєш його.
Господи, не в лютості Твоїй звинувачуй мене, і не в гніві Твоєму карай мене. Помилуй мене, Господи, бо я нікчемний. Уздоров мене, Господи, бо кістки мої зазнали потрясінь, і душа моя вельми затривожена. А Ти, Господи, аж доки? Навернися, Господи, визволи душу мою, врятуй мене заради милості Твоєї, бо в смерті немає пам'ятку про Тебе. У гробі хто буде дякувати Тобі? Знемігся я від стогону свого, всю ніч обмиваю ложе моє, слізьми своїми зволожую постіль мою. Зів'яло від печалі око моє, постаріло від ворогів моїх усіх. Відступіться од мене всі, призвідці беззаконня, бо зачув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє. Господь прийме мою молитву. Нехай же будуть посоромлені і жорстоко уражені всі вороги мої. Нехай повернуться і будуть посоромлені умить. Амінь.